Добрий день.
Добрий день, хто вйобує, хто вкалує. Добрий день.
Як діла в тебе?
То як діла? Робити треба, ти бачиш?
Кашляєш жорстко.
Ти бери лопату й помагай.
Тобі водичку принести?
Що?
Водички хочеш?
Не хочу я.
А квасу холодного?
А ти де взяв?
Опана.
<laughs> Дивись, він сховав за сраку. Ти знаєш, я тебе вважаю. Сашка, не бери мене з-під п'яти. Йди віці нахуй.
Нащо там пісок ставити?
Йди віці, кажу.
Він хоче пісок знову поставити отут. Нащо тут ставити пісок і що можна, щоб він там стояв?
Присядь. Саша тебе постриже.
Я пострижу тебе.
Дай сюди.
Сідай, даш ножниці?
Да.
Чого ти прийшов вже?
Тебе стригти.
Ну, блядь. Мені з цього треба поносити.
Нащо ти це все понаставив?
Нахуй мені цей пісок сюди сховати. Не надо мені його там.
Щоб він був тут?
Блядь. Чого ти вмішуєшся? Я це все повикидаю нахуй.
Тому що ти цей пісок поставив отам.
І цей гараж.
Тепер він тут. Тепер ти хочеш його тут поставити.
Це, цього гаража не, не треба.
Для чого це робити?
У мене машини нема.
Ти ж машиніст.
Уїдь. Ну, блядь, нахуй. До кого воно вдалося? А боже, боже, не дають, блядь, дожити, йоп, твою мать. Наглець. Ти бачиш, що пес робить? Вона пішла, буде два часа.
Не можна пити. Це рос...
Тікай, пізду.
Це розсольчик.
Я всрався. Яке воно вредне.
Він розсол вип'є весь.
<laughs> Я зараз виляю на тебе.
Розсольчика хочеш?
Огородка нахуя. От понюхай, як від тебе пахне якимось псіною.
Якою псіною? Це просто стакан з водою був.
А чого воно смердить?
Бо ти, ти вляв розсолу сюди.
Не ляв, це, це від тебе щось смердить.
Та не смердить від мене, це вода, просто воду пив. Ти розсолом цим всім наляв. Ану випий. Та йо-моє.
Хорош, куди хуяриш стільки?
Попробуй трохи. Все, хватить, не можна так багато пити. Та ж не пий так багато, потім хреново буде.
Пошов нахуй. Баба. Блядь, тікай! Зажалувала.
О, це було красиво.